Індексація, тобто збільшення вашої пенсії 2024. Тобто ось уже через декілька місяців буде чергова індексація пенсії, тобто вам її мають збільшити. Попередньо було заявлено, що усі пенсіонери під час цієї індексації отримають солідні надбавки. Доплати до вашої пенсії, вводять систему балів, систему коефіцієнтів, що там тільки не вводять. Але Міністерство соціальної політики вже поділилося новими деталями. Я їх виписав усі, що відомі наразі для вас. Зараз розповім. Тож, наскільки насправді зросте ваша пенсія, як буде відбуватися ця індексація, чого чекати пенсіонерам, наскільки вам стане краще жити. Давайте розбираємося. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, усе про майбутню індексацію пенсії. Вже відомо досить багато деталей. Зараз я вам їх розповім. Не всі, відразу попереджу, не всі, на жаль, радужні. Є й приємні новини, але дуже багато нюансів, як то кажеться. Зараз з усіма цими нюансами розберемося. Але перед тим слова величезної вдячності, хто долучається до каналу, хто стає в стрій народних думок. Бачимо, що наші думки стали голосніші, їх більше чують, що ми активно виборюємо свої права, що ми активно висловлюємо свої прагнення. Так? Тож, долучайтеся і ви, висловлюйте свою народну думку в коментарях. Чим більше нас, тим більша наша сила. Долучайтесь до каналу і також величезні слова вдячності тим, хто долучився до збору на дрон. За один день ми назбирали майже половину суми, там в районі 30 тисяч уже є на всіх рахунках. Хто має можливість, бажання на дрон для спеціальних задач для наших Збройних сил, сума збору 60 тисяч, половина вже є. Долучайтесь, номер карти перед вами. Величезна подяка на підтримку наших воїнів, бачив, читав в коментарях, так, під моїми постами молитви, це все хорошо, але й прошу вас долучитись і матеріально, тому що якщо кожен, хто подивиться це відео, закине бодай гривню, 2, 5, 10, 100, скільки йому не шкода, то вже сьогодні до вечора ми закриємо цей збір і хлопці отримають таку важливу для них техніку. Тепер щодо індексації, що там насправді відбувається і чого очікувати, скільки люди отримують. Ну, пообіцяли, по-перше, що після цієї індексації середня пенсія по Україні зросте до 6 тисяч гривень. Це середня пенсія. А тепер давайте розберемось в нюанси, в деталі, бо це така красива цифра вже більш-менш, да, 6 тисяч гривень, здавалося б.
Но, на жаль, не все так радужно. В Міністерстві соціальної політики повідомили, що індексація, така як вона має бути, там по формулі, з перерахунками, в повній мірі відбудеться лише для 60% пенсіонерів. Нагадаємо, що раніше розповідали, що індексація буде усім. Так, дійсно, буде усім, але повноцінна лише для 60%, а 40% пенсіонерів отримують так звані, зараз прочитаю вам дослівно, символічну надбавку, тобто втішаючу надбавку. І ми усі пам'ятаємо, так, що зазвичай сума цієї надбавки становить 100 гривень. Хто уже зараз може не розраховувати на повноцінну індексацію і готуватись до того, що його пенсія буде майже така сама, як зараз, ну, зросте лише на 100 гривень. Це пенсіонери, які вийшли в 2021 році і пізніше. Тобто увесь перший, другий, третій і вже буде наступний четвертий рік. Так. Їм збільшення такого не буде, тому що сума індексації – це збільшення пенсії з урахуванням інфляції. А коли йшли на пенсію, тобто ви, то вважається, що інфляція вже і так була врахована. Ну да, хто йшов в 21-му порівняти ціни і зараз 23-й, да, то не думаю, що 100 гривень перекриє хоч якось збільшення тих цін, які відбулись навіть за останніх півроку. Далі, кому ще не варто розраховувати на значні добавки, так, які наразі так сильно обіцяють. Трішки далі поговоримо і по приємні нюанси цієї індексації, там обіцяють великі дотяжки певним категоріям. Але на велику індексацію, на жаль, також можуть не розраховувати ті люди, яких пенсія сформована за рахунок різного роду доплат і дотяжок. Тобто от є певні нормативи, що пенсія не може бути менша, ніж. І от кому дотягнуто до тієї не менша, ніж, то їм індексація також буде лише на 100 гривень. Тобто їм індексація буде, вона може буде більша, але за рахунок оцих дотяжок її просто не буде видно. Тому їм просто оцих втішаючих надбавок додадуть 100 гривень зверху. На жаль. Тепер про приємне. Систему балів, так як ми знаємо, ведуть, і цією системою балів хочуть підтягнути пенсію тих пенсіонерів, які виходили на пенсію раніше, і дотягнути їхню пенсію до нормативів, які отримують зараз їхні колеги, які працюють на тих самих роботах і виходять на пенсію зараз. Якщо подивитись по статистиці, то ті, що виходять зараз, у них пенсія набагато більша. От цією системою балів пенсійний фонд хоче викорити цю несправедливість, тобто, щоб вони отримували плюс-мінус однаково.
Таким чином, в значної кількості пенсіонерів за рахунок цієї введення бальної системи значно зросте пенсія після індексації. Це хорошо. А тепер відносно того, що з 1 січня зросте пенсія для тих людей, які отримують мінімальну соціальну гарантію, соціальну цю виплату 2093 гривні. Їхня виплата ця зросте до 2361 гривні. А виходить, що дуже багато пенсіонерів якраз десь в такому діапазоні і отримують. І коли їм добавлять 100 гривень, вийде, що там додали майже 300 гривень, тут лише 100 і уравніловка вийде ще більше. Як бути тим пенсіонерам, які відпрацювали 20-30 років і отримують там, 2400 будуть отримувати, і тими, які попрацювали 6 років і будуть отримувати 2361. Мені здається, що це якось трішки неправильно. Да, я дуже радий за те, що цю виплату збільшують. Вона стояла непохитна цілий рік, так, ніхто до неї не чіплявся, не ліз, не збільшував. Людям було вкрай важко за цю суму вижити. Їм піднімають, це дуже хорошо, але в пропорції якось потрібно, мені здається, з цим щось робити. Далі, трішки цифр статистики. В середньому зараз до 3000 гривень. Це офіційні дані пенсійного фонду, я вам їх озвучу всі. А тут лише декілька прикладів, які безпосередньо стосуються нашої теми сьогодні, що в Україні 29% пенсіонерів отримує до 3000 гривень. Від 3 до 4 тисяч гривень отримує ще 21%. Тобто навіть трішки більше, ніж 50% отримує до 4 тисяч гривень. А нам заявляють, що середня буде 6. То для кого ж буде та 6 і як вона буде формуватись, так? Як це зробиться? Але 29%, майже кожен третій пенсіонер отримує до 3 тисяч гривень. Ця статистика має трішки покращитись з підняттям мінімальної заробітної плати, так, ну це буде аж з 1 липня, коли ті, хто зараз отримують 2638, будуть отримувати 3200, так, тобто це пенсіонери за 65. Хочеться, щоб ця статистика росла вверх, щоб пенсії зростали, обіцяють дуже багато, розбираємося в цій індексації, але факти говорять нам інше. Тому я буду уважно спостерігати, максимально якось старатись вплинути на те, щоб це пройшло якось краще, но банально заявили, чому так буде, тому що для того, щоб провести повноцінну індексацію усім, пенсійному фонду потрібно 300 мільярдів гривень. Їм на збільшення пенсії виділили лише 100. От з цього і починається ця вибірковість, що одним зробимо повноцінно, а одним додамо 100 гривень, а одним поставимо верхній ліміт, щоб не було більше ніж, і отак стараються економити. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю на каналі Народна Думка. Дуже вдячний усім, хто долучається і підтримує збори, хто долучається до каналу. Далі працюємо, для вас розбираємось, тож до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.